Ні, ну що, біткоін обновив свій історичний максимум сто дванадцять тисяч, доброго дня. І що вам з цією інформацією робити, навіщо я вам це взагалі розказую? Та тому що скоро сто п'ятдесят, двісті і двісті п'ятдесят тисяч, а ви до цього взагалі не готові. Все, що вам потрібно, це потрохи накопичувати позицію. Зараз, після обновлення хая, я вам гарантую, буде корекція, на якій можна буде зайти, купити трошки біткоїна, можливо, у кого там такий перспективний портфельчик. Можна купити трохи альти, тому що вона вся досі знаходиться в просадці, немає ніякого альтсезону і ні. І що? І зараз буде якась трошки просадка, можна буде набрати якихось гарних альтів, наприклад, там Solana, Aptos, Arbitrum, щось цікаве, щось те, що реально перспективне. Я, наприклад, вірю в ці проекти, вони досі в мене в портфелі, я їх добираю, я чекаю від них якогось значного росту і цікавих цифр. Тому, друзі, не гайте час, потім будете писати в коменти, все просрали, все пропустили, ждемо наступного альтсезона. Коли він буде, ніхто не знає, та й буде ли взагалі.